Ще сто років тому Бар був одним із найпотужніших гончарних осередків не лише Поділля, а й всієї України. Однак в тридцяті-сорокові роки, в часи воєн, голодоморів та репресій, барська кераміка занепала. І цей спів барського птаха на яблуневій гілці, він замовкає. Процес відродження барської кераміки розпочався шість років тому за підтримки Українського культурного фонду. З того часу було створено і віртуальний музей, і фізичний музей, Народний музей барської кераміки, проведено десятки експедиційних виїздів по всій Україні, видано багато книг і різних інших видань саме по барській кераміці. І як підсумок у нас виникла ідея створити арт-резиденцію, всеукраїнську арт-резиденцію «Три площини Барської кераміки», де наша спадщина буде представлена не лише в традиційно як кераміка в глині, а й на полотнах художників та у світлинах фотографів. На нашу арт-резиденцію було подано майже сто сорок заявок з двадцяти регіонів України, відібрано понад п'ятдесят кращих майстрів з різних куточків нашої держави.
Враження від барської кераміки дуже гарне, проект чудовий, продовження буде, Барська кераміка буде жити в моїй кераміці.
Географія наших учасників досить широка від Харкова, Сум, Києва. Також ми тісно співпрацюємо з гончарами-керамістами з нашого регіону, тобто з Вінниччини.
Прекрасно, що барська кераміка оживає, що вона продовжує і набуває такого більш масштабного процесу.
Митці такого рівня, вони, познайомившись з барською керамікою, уявляючи свій майбутній виріб, вони, звісно, ставили певні завдання, я їх виконував, куратори допомагали, і від цього цей твір, ну, максимально виглядав ефективним.
Такі арт-резиденції – це розвиток навіть самих майстрів. Кожен раз ти бачиш щось по-новому і сам розвиваєшся.
Хто е, уже був знайомий з барською керамікою, ділився досвідом, хто не був знайомий, е, вони знайомилися з нею, закохувалися і від того створювали дуже теплі, гарні роботи.
Мені було цікаво помалювати саме ці орнаменти. Я зробила таки, таку роботу, де зібрала в віконечках різні елементи барської кераміки з орнаментів.
Фактично ми на місці переймали досвід, досліджували історичні зразки, досліджували кольори, поєднували, ну і, звичайно, додавали часточку від себе щось для створення саме сучасної версії барської кераміки.
Ліплю народну іграшку, яку я дуже люблю, захоплююсь. Цікава саме барська стилістика, оскільки біле тло і можна експериментувати.
Ми відігріли і відродили душу барської кераміки за десятки, ну майже за сотню років, коли за неї забули. Вона, ну, можна сказати, ми відродили, відігріли, вдихнули нове життя.
Дуже класно, що Бар має можливість прийняти до себе велику кількість майстрів, живописців, фотографів, щоб увіковічнити барську кераміку, яка сьогодні вже входить в історію.
І ми, звичайно, віримо, що саме ось ця наша перша така практична арт-резиденція, ну, дала поштовхом розвиток саме ось цього практичного відтворення е, зразків барської кераміки, ну, не лише як для керамістів і гончарів, але і в інших видах мистецтва.
Художники, вони відкрили барську кераміку з іншої сторони. Усі картини різні. Вони настільки енергетично різні, за сюжетом різні. Кожен художник підходив до цього якось зі своєї точки зору. Він по-своєму бачив цю кераміку.
Я дуже вдячна організаторам, і мені дуже приємно познайомитися з новими митцями, і фотографами, і гончарами. Отже, маю надію, що зможу поліпити, <laughs> встигну.
Дуже класно було, що художники були зі всієї України, і вони повезуть з собою цей матеріал. Це саме головне, тому що багато художників є викладачами в художніх студіях, у художніх школах.
Вдячна організаторам, які дуже постаралися це зробити по максимуму. Мені навіть допомагали якісь сорочки шукати по музеях. Там, цю роботу, да, краще і краще зробити.
Бар навіть толком своє і не бачив. Тобто там, де ми були, де ми їздили по всій Україні і фото поза межами України, ті, які ми бачили, то, звичайно, барчани, не знаю, вони знають, можливо, один відсоток тої спадщини, які могли би мати, знати і якою пишатися.
Дуже рада, що потрапила на цю резиденцію. Це дало мені змогу дізнатися дуже багато про барську кераміку, а також про місто Бар.
Ну, як видно, з тих самих соцмереж сучасних, ну, без нього було б нікуди.
Барська кераміка завдяки цьому проекту, вона, можливо, є якби центром абсолютно всього, що може і повинно відбуватися на нашій території.